Сьогодні ми з вами пограємося в гру, яка називається "Підбери візерунок шапці". Дітки, ми з вами бачимо шапку, але в ній не вистачає шматочка. Давайте ми з вами знайдемо візерунок, який підійде саме їй. Серед запропонованих трьох варіантів виберіть один. Підберіть візерунок ось для цієї шапки. Підберіть візерунки ось для цієї шапочки. Підберіть візерунок ось цій шапочці. Підберіть візерунок ось цій шапочці.